Преподобний Паїсій Святогорець говорив, що всіх людей за їхнім ставленням до життя, зокрема й до сімейного, можна приблизно поділити на дві групи. Одна з них схожа на муху. У мух є така риса, вони завжди сідають на всякий бруд і нечистоти, не звертаючи увагу на ароматні квіти. Люди, схожі на мух, помічають і шукають скрізь тільки зле, ніколи не бачачи і не намагаючись побачити добро. Інша група людей нагадує бджолу. Відмінна риса бджоли в тому, що вона знаходить тільки солодке і красиве, не звертаючи увагу на брудне. У таких людей завжди працює добра думка, і вони помічають тільки хороше і про інших думають добре. Тим, хто звик звинувачувати у всьому інших, зокрема і свого чоловіка або дружину, я зазвичай пропоную вибрати, до якої категорії людей належать вони самі, а до якої ті, кого вони звинувачують.